Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну що, давайте зробимо коротесенький таро-розклад на новорічні свята і будемо дивитися, що буде чекати Терезів, так, які будуть присутні енергії в ці свята, в Різдво, в новорічну ніч. І перша карта, буду доставати тільки три, маю тільки три карти для вас, ТЕРЕЗИ. І перша карта для вас буде, яка нам покаже енергію ваших свят, якихось, знаєте, найліпших, найліпших таких надій. Давайте все ж таки свята, загадуйте бажання, хай вони будуть здійснені. ТЕРЕЗИ, перша карта для вас. Перша карта, подивіться, це карта старшого такого нашого ієрофанта, карта старшого верховного жреця, це карта наших традицій. І тут вже можна ясно сказати, що ТЕРЕЗИ, свято у вас пройде в традиційних в усіх формах, так як повинно бути в родині, в суспільстві, так, дотримання всіх атрибутів, усіх ваших планів, так, сімейних традицій. Це карта вчителя, такого мудрого, мудрих рішень. Тут по цій карті ви дійсно захочете благословення і щиро будете вірити в силу святкового цього настрою. Буде присутній цей святковий дух, ТЕРЕЗИ, ви будете мати ту таку свою, знаєте, рівновагу, таку конкретну. Ця рівновага буде вас надихати, вас відновлювати, і ви будете мати в себе, всередині себе таку, знаєте, духовну силу, і всім приносити будете радість, будьте такою людиною щирою, мудрою, вічливою, привітливою для всіх, і свята у вас пройдуть найліпшим для вас способом. Я вам від щирого серця того бажаю. Це дуже позитивна, прикольна карта. Так, наступна друга колода. Зараз нам теж покажу, що вам чекати. ТЕРЕЗИ на свята, на різдвяні ночі, на новорічні ночі, так? Ну, ще одна. Так, це у нас шестірка кубків. Подивіться, яка чудова карта. Шестірка кубків, це у нас, знаєте, карта Зустрічі з людьми, з вашими знайомими, з вашою родиною, з вашими тими людьми, яких ви знаєте з дитинства, зустрічі з сестрою, з братом, з колегою, з яким ви вчилися в школі, так, в інституті десь, можливо. Це, тобто, якісь такі спогади з минулого. І з цією картою, що випав нам тут Ієрофант, то тут дійсно в нас є підтримка стосунків родинних і такі, знаєте, родинні такі дружні відносини, це спогади, це перелистування старих фотографій, це карта нас надихає дуже щирими такими емоційними враженнями, карта емоцій, яка нам приносить дуже приємне враження, відпочинок з друзями. Це карта теж такої підтримки саме духовної до вас. Хтось буде вас, знаєте, можливо, жаліти, підтримувати, якщо ви будете плакати. Це карта невеликих подарунків приємних, там квітів якихось, знаєте, цукерочок. Тобто ви будете задоволені, задоволені на свята. Я вам, Терези, того від щирого серця бажаю, нехай це у вас здійснюється якнайліпше. Добре, наступна колода і наступна карта для вас, Терези, це вже третя карта для вас. На свята, Терези, на свята, третя карта для вас. Ну і це у нас, подивіться, така королева жезлів. Гляньте, яка власна жінка, так? Ця жінка у нас сидить на троні, це королева вогню. Вона в нас тримає таку вогняну позицію. Так, в неї щира така відповідальність в неї є, вона до людей дуже поважно відноситься. Вона, знаєте, така леді за весь кіпіш, і в вогонь, і в воду. Це жінка з величезною енергією, вона така активна, вона веде толпи за собою, вона любить, щоб її слухали. І, можливо, ви приймете, Терези, на себе роль такої жінки відповідальної, активної, будете зажигалочкою, так, на святах, можливо, і приймати в усьому участь, так, бути відповідальною. І так само порада для вас бути такою енергійною в Новий рік. Вступайте в цей Новий рік тільки з кращими такими, знаєте, позиціями активними, щоб вас цей рік він підніс вгору і не пускав. Так? Тримайте цю позицію, тримайте ту палку в руках, яка вже з бруньками набубнявіла і яка дійсно хоче далі квітнути. Також у жінки соняшник в руках, а соняшник, ви знаєте, крутить голову за сонцем. Так само ви крутіть свято в своєму, знаєте, напрямку, так як ви хочете. Вкладайте всю енергію, вкладайте всю себе, всього себе. І повірте, сяйте як сонце, і до вас прийдуть люди, вони будуть вас дуже надихати. Це дуже світла карта, вона позитивна. Тут подивіться, які красиві тона, голубий, жовтий, так, це кольора такі вони сонця і неба, які приносять нам класний позитив. Тільки вперед і тільки активно рухатися в новому році, і всього найкращого я вам бажаю. По цій карті теж ви будете приймати активну участь в усьому, що буде вас спонукати в ці <laughs> святкові дні. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваші мрії і плани здійснюються, Терези, хай вас Боженько зберігає і надихає на найкраще. Бувайте, кохані, па!